Уявіть собі, на вулиці лютий мороз, батареї ще якось тримають тепло, а от газ на кухні перекритий. Чому? Бо ви пропустили всього один платіж. Так, тепер цього достатньо, щоб залишитися без газу навіть у розпал зими. І це не перебільшення. Правила змінилися, і вони стали набагато суворішими. У цьому відео розберемо, чому тепер за невеликий борг можна отримати величезні проблеми, як це реально працює та що можна зробити, аби не опинитися в такій ситуації. Я, чесно, коли збирала цю інформацію, була трохи в шоці і думаю, ви теж будете здивовані. Поїхали! Один пропущений платіж і газ перекрито. Отже, почнемо з головного. Газові компанії тепер діють жорстко. Достатньо не оплатити один рахунок, і вже через десять днів почнеться процедура відключення. І неважливо, чи це опалювальний сезон, чи у вас маленькі діти вдома. Система стала безжальною, бо у самих постачальників просто немає грошей тримати мережі в борг. Для них кожен неоплачений рахунок – ризик. І знаєте, найстрашніше, що це правило стосується не лише спожитого газу, а й його доставки. Тобто ви мали заплатити за сам газ, але забули про сто п'ятдесят гривень доставки, і цього вистачить для відключення. Скажіть чесно, ви ж ніколи не думали, що саме доставка може стати причиною проблеми? Я особисто вперше звернула на це увагу лише зараз. Реальні історії. Борг у кілька сотень, проблеми на тисячі. І тут я хочу навести кілька історій. От, наприклад, родина з Полтави заборгувала всього триста двадцять гривень. Це навіть не одна поїздка в магазин, але ж через цю суму їм відключили газ. А потім, щоб підключити все назад, вони витратили понад дві тисячі. Виклик бригади, перевірка обладнання, підписання актів. І це при тому, що вся заборгованість була смішною. Ще один випадок. Чоловік поїхав у відрядження і не встиг заплатити за доставку газу. Повернувся, плита не працює, чайник гріє воду на електриці, а в оселі холодно. Це не просто фінансовий удар, це нерви, стрес, зіпсований настрій і додаткові витрати, яких можна було уникнути. Наслідки – фінанси, субсидії, психологічний тиск. Знаєте, що ще страшніше? Борг може призвести до втрати субсидії. І тоді вже мова йде про тисячі гривень, які держава просто перестає компенсувати. Особливо боляче це для пенсіонерів та багатодітних сімей. До цього додається постійний психологічний тиск, дзвінки, смс-нагадування, а ще й сусіди бачать, коли до вашого будинку приїжджає бригада газовиків.
Мені здається, багато хто просто не усвідомлює масштаб цієї проблеми, поки не опиниться в ній. І це реально велика соціальна історія. Люди починають жити в постійному страху за комуналку, хоча ціни й так непрості. Чому суди не допоможуть і що робити? А тепер важливий момент. Якщо ви думаєте, що можна посперечатися в суді, на жаль, шансів мало. Судова практика завжди на боці постачальника, якщо борг підтверджено. Доведеться платити і борг, і судовий збір, і адвоката. Тому стратегія тут одна – або не допускати боргів, або домовлятися про реструктуризацію. Більшість компаній ідуть на поступки, можна розбити суму на кілька платежів, головне – не ігнорувати рахунки. І тут особисто моя порада – підключіть мобільний додаток чи інтернет-банкінг для комуналки. Я, наприклад, після всіх цих історій налаштувала автоплатежі і тепер сплю спокійно. Підсумуємо. Часи, коли можна було тягнути з оплатою комуналки, закінчилися. Один пропущений платіж і наслідки можуть бути катастрофічними. Тож, друзі, бережіть свої нерви та гроші, контролюйте рахунки, сплачуйте навіть мінімальні суми, не забувайте про доставку газу та якщо не виходить оплатити все одразу, одразу йдіть домовлятися про реструктуризацію. Це реально працює. А тепер головне, якщо ви хочете бути в курсі таких важливих соціальних тем, підписуйтесь на канал Соціалка, ставте лайк цьому відео та пишіть у коментарях, чи були у вас подібні історії з комунальниками. Ваш досвід може допомогти іншим.